Вітаю, друзі! Сьогодні покажу, як я заготовляю виноградне листя на зиму. Мене часто питають, як саме я зберігаю листя для долми. І нарешті ділюся своїм перевіреним рецептом. Роблю так щороку, швидко, просто і надійно. Взимку відкриваєш баночку і одразу можна готувати улюблену долму. Саме з такого листя вона виходить соковитою та ароматною. А якщо ще не бачили мій рецепт приготування долми, обов'язково зазирніть. Посилання буде прямо у відео та в описі під ним. Отже, нам знадобиться молоде виноградне листя, пучок свіжого кропу, по одному зубчику чеснику на кожну банку та скляна тара. Я беру дві літрові банки з кришками. Важливо, щоб листя було молоде, ніжне, тоненьке, без пошкоджень. Я завжди ретельно його промиваю у великій кількості холодної води, а потім залишаю стекти, щоб не було зайвої вологи. Складаю по десять листочків, викладаю один на одного гладкою стороною донизу. Зверху кладу кілька гілочок кропу і складаю все у щільну акуратну трубочку. Виходить зелений рулетик із виноградного листя та ароматним кропом всередині. Не просто красиво, а зручне його фасування. На дно чистої банки кладу зубчик чеснику, а потім вертикально виставляю наші рулетики з листя, щільненько один до одного. У мене в банку вміщається дев'ять штук по колу, а в центр ще один рулетик. Так і наповнюю банки повністю. І з другою банкою роблю так само. Тепер готуємо окріп. В каструлі доводжу до кипіння літр води. Цього вистачить на дві банки. Як тільки вода закипіла, заливаю її прямо в банки з листям. Накриваю кришками і залишаю на вісім-десять хвилин. За цей час листя пом'якшиться і змінить колір, стане м'яким, як після бланшування. Через десять хвилин воду з банками обережно зливаю назад у каструлю. Якщо не хочете використовувати її повторно, можете закип'ятити свіжу. Я ж готую маринад на цій же воді. Додаю столову ложку солі, чайну ложку цукру та ще одну столову ложку оцту. Перемішую і знову доводжу до кипіння. Коли маринад закипів, заливаю ним листя вдруге. І одразу герметично закриваю банки ключем.
Після закатки перевертаю догори дном, накриваю рушником і залишаю до повного охолодження. Такий спосіб дозволяє листю добре просочитися маринадом і довго зберігати свій аромат. І от домашнє заготовлення готове. Листя виходить ніжне, еластичне, не рветься і чудово скручується в долму. Взимку відкрили баночку і вже можна готувати улюблену долму. Якщо рецепт вам був корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Готуйте з любов'ю для себе та своїх рідних. До нових смачних зустрічей! Всім миру та добра!